Ну що ж, друзі, повертаємось ми на паркет Сумського державного університету в складі команди Євгена Хабовця як з Мигалем на полі.
Легко як
Зараз Мигаль може пробувати, одразу ж Мигаль пробуває та Пархоменко пробуває.
пас на локтя але
Він до арбітра щодо фола. І зараз Скрипняк, непогана передача, можна від Андрій і хронометрист Новіков Максим.
арбітр Савєльєв
Як подалі на Козолупа, Козолуп зараз прибрав непогано Білоненка і вже е, другий фол зараз е, фіксують.
пустовий
Білоненко, вихід віч-навіч від Білоненка Андрія Білоненко. І зараз е, фол відвертий від Мурзи. Знову жовта картка. Можливо, це пенальті, але Андрій Нелін, чотирнадцятий номер.
Бігається Андрій.
Білоненко, він пробиває, не Нелін.
Голуб
Вертає на свого голкіпера, на Мурзу. Мигаль, він на м'ячі, ставить спину, спину проти Білоненка. Білоненко м'яч відбирає. Пустовойт Ілля, один нуль, рахунок відкрито. Ось така ось обрізка від е, гравців Газмереж. І е, відкриває рахунок Пустовойт Ілля. Передає нам вітання і м, відкриває лік своїм голам.
Мигаль.
Один набирає оберти, Мигаль. Пас на Колесника. Колесник шукає на дальній Бабиніна. Колесник, спроба номер два, невдала і Нелін простріл на дальню.
Нелін під ним. Я штангу.
Пустовойт зовсім один залишається. Проти нього Луценка ставить спину Ілля. Можна ще раз пробити в підкаті, він добре грає проти Козлупа.
Ценко, Білоненко.
Пас неточний. Нелін, перехоплення, вихід три два. Нелін можна пробивати. Не... Закидання від Мурзи в напрямку Будка. Будко. Можна було б.
Ценко.
Не вдалося пробити поворотам. І е, Пустовойт вдвох затискають Клименко е, та Пустовойт Луценка. Ілля може пробивати зараз, але не вдається зараз пробити.
Майданчику.
Мигаль, він готується пробивати. Будко, поперечка зараз рятує енергетику.
Бачимо,
Бачимо, що Клименко зараз обігрує як Луценка. Можна пробивати Вадимові, але по підкаті зараз Мигаль рятує.
таке
Неліну зробити. Нелін, простріл небезпечний.
закидання на
Бабиніна, Бабинін.
Мигаль потрібно.
Бабинін лише влучити в потрібне місце. Мигаль пробиває. один один, без шансів Максим Мигаль пробиває. І е, зрівнює рахунок на початку другого тайму. Е, Газмережі в грі. Газмережі показують, що вони е, в напрямку е, Скрипняка, але не вдало.
Таня все ж таки.
Бабинін зараз він придумає для себе момент і простріл від Мигаля.
Напрям.
Смолінському потрібно було взуття привести в порядок. Бабинін зараз як пробиває Мигаль, зараз він на м'ячі, суддя вже веде лік секунда.
Події не без
Через себе яка гарна спроба від Бабиніна, але перший на м'ячі.
Головльов.
Е, зараз Головльов, непогана стінка проходить Колесника з Головльовим. Бабинін може розбиратися. Бабинін два один, без проблем реалізовує цей момент е, Бабинін Сергій. І як по нотах зараз розіграли е, цю комбінацію Головльов та Колесник. Варто відзначити. Розхитує Луценко, але не вдало. Вихід три в два. Новіков, Луценко та Будко мчать в контратаку. Новіков.
Пробиває Нелін.
Зараз зараз.
Нелін знаходить Пустовойта, Пустовойт зовсім один, вихід вже три в два. І знаходить він добре Вадима Клименка. Білоненко! два два. Непоганий зараз вихід реалізували. Гравці Сумиобленерго, розігнав атаку Ілля Пустовойт. Клименко гарну передачу зараз віддав. І зрівнюють енергетики рахунок. Знову він розпочинає атаку.
Подив...
І перехоплення від Богдана Пархоменка. Фіксує фол арбітр зустрічі Андрій Савєльєв. Жовту навіть поки. Розбігається Богдан, розбігається Сергій Скрипняк. І Смолінський передачу цю читає Головльов. Небезпечно. Зараз пробиває Богдан. Е, Мигаль простріл на Колесника. Колесник! Стійка рятує зараз команду Обленерго. Зараз передача, яка обрізка.
Скрипняк непогано.
Знову Бабинін, знову поперечка, знову поперечка. Головльов, добивання потрібно.
Е, повз
Прокинув від себе. Петухов закидання на Бабиніна. Бабинін головою пробиває.
яка
Скрипняк на локтя. Не можна голкіперу, не можна голкіперу. І арбітри фіксують порушення. Локоть помиляється зараз від... Може здивувати всіх. Бачимо, Бабинін підказує Галеті, де потрібно бути. І без проблем реалізовує цей момент е- Мигаль Максим. Газмережі виходять вперед три два. Гарно розіграли, все було просто.
На м'ячі і
І поки що не бере гру на себе, але може Клименко зараз. І сигналізують зараз арбітри про фол.
хорошо
Газмереж зараз Нелін пробиває непогано, але влучає локтя, локоть непогано зараз розібрався, але м'яч втратив Бабинін.
грає на
На ударній позиції пробиває Бабинін два чотири, без шансів. Така обрізка, і Бабинін не пробачає таких помилок. два чотири робить він рахунок, тайм-аут бере Євген Хабовець. Навіть м'яч не можуть відібрати. Петухов, пас на Мигаля, Мигаль прибирає під праву, може пробити Мигаль. Пархоменко удар блокує і Мигаль лівою. два п'ять. Без проблем забиває зараз Максим Мигаль. Вдало влучив він і рахунок вже два п'ять, що, можливо, констатує нам про те, що повертає на Смолінського.
що
Смолінський удар, порожні ворота, Бабинін. Повертає Сергій Андрію Білоненку.
і
На дальній бачить він Смолінського. Бабинін, ворота порожні і знову.